Ранкове сонце пробивалось крізь скляні стіни офісу, заливаючи все навколо м'яким теплом. Олександр, успішний бізнесмен, сидів за своїм масивним дубовим столом, переглядаючи останні звіти. В його світі все було під контролем: чіткі графіки, вигідні угоди, холодні бізнес-розрахунки. Але цього ранку його телефон задзвонив так, ніби намагався прорватися крізь цю бездоганно вибудувану броню. Так, він узяв слухавку, продовжуючи переглядати таблиці. На іншому кінці зв'язку почувся тремтячий голос його тітки Людмили. «Сашко, це я. Ти маєш приїхати. Твій батько дуже хворий». Ці слова пролунали, наче громом серед ясного неба. Олександр завмер, втративши концентрацію. Він чув, як серце гучно гупає в грудях. Останній раз він бачив батька майже 10 років тому, коли залишив рідне село в пошуках кращого життя. Вони розійшлися на високих тонах, і з тих пір між ними була лише тиша. «Що з ним?» – тихо спитав він, намагаючись приховати хвилювання. «Серце», – тітка важко зітхнула. «Лікарі кажуть, що стан критичний. Він сам просив тебе приїхати». Олександр мовчав, стискаючи руку в кулак. Він знав, що ця поїздка змусить його повернутися в минуле, з яким він намагався розпрощатися назавжди. Але батьків голос, хоч і уявний, все ж кликав його. Дорога до рідного села видалася довгою і виснажливою. За вікном пробігали знайомі пейзажі, безкрайні поля, старі ферми, занедбані будинки, які нагадували йому про дитинство. Його власні спогади, мов тіні, виринали з кожного повороту дороги. Приїхавши в рідний дім, Олександр відчув дивне змішання емоцій – сум, злість, страх. Дім його батька виглядав таким самим, як і колись, але тепер він здавався йому меншим, покинутим, наче забутим часом. Відчинивши скрипучі ворота, він побачив тітку Людмилу, яка чекала на ганку. Її зморшкувате обличчя відбивало роки турбот і тривог. «Сашко, ти приїхав», – промовила вона, обійнявши його. Її руки були холодними, а обійми короткими, ніби між ними стояли всі ті роки мовчання. «Як він?» – тихо спитав Олександр, оглядаючи знайоме подвір'я. «Погано», – відповіла вона, відвівши погляд. «Він чекає на тебе».
Олександр відчинив двері будинку, вдихнувши знайомий запах старих дерев'яних меблів і пожовтілих шпалер. Його серце калатало, як у хлопчика, який боїться зустріти суворого батька після чергової витівки. На старому ліжку, вкритому потертою ковдрою, лежав його батько, худий, посивілий, але з тим самим гострим поглядом, яким він колись навчив Ігора бути сильним. «Ти повернувся», – прохрипів батько, піднявши голову. Його очі блищали від слабкості, але в них все ще жила та сама сила, що й колись. «Так, тату, я тут», – відповів Ігор, відчуваючи, як всередині все перевертається. Це була їхня перша розмова за багато років, але в ній вже було більше, ніж у всіх тих словах, які він міг сказати за все своє життя. Олександр відчув, як стіни його холодного світу починають тріщати під натиском цих простих, але таких важливих слів. Олександр сидів на старому дерев'яному стільці біля ліжка батька, відчуваючи, як холодне повітря просочувалось крізь щілини в старих вікнах. Будинок, який колись здавався таким просторим і затишним, тепер був тісним і похмурим, ніби кожен куток зберігав частинку незавершених історій, недомовлених слів і пригнічених емоцій. Батько мовчав, важко дихаючи, але інколи його погляд падав на Олександра, наче він намагався побачити в ньому того хлопчика, який колись мріяв підкорити весь світ. Їхні очі зустрілися, але між ними залишилось непереборне мовчання, наче невидима стіна, яку важко зруйнувати. «Тату, як ти почуваєшся?» – нарешті промовив Олександр, намагаючись розбити цю кригу. Старий чоловік ледве підняв голову, важко вдихнувши. «Як почуваюсь? Як той, кого забули». Його голос був слабким, але в ньому все ще жеврів вогонь старих образ. «Ти поїхав і залишив усе, навіть мене». Ці слова боляче вдарили Олександра. Він ніколи не вважав себе жорстоким сином, але ці роки розлуки, мов ніж, розрізали їхні стосунки на частини. Він пригадав, як покидав цей дім, гордо крокуючи до нових можливостей, мріючи про велике майбутнє. Тоді йому здавалось, що рідне місто лише тягне його вниз, стримує розвиток. «Тату, я повернувся, бо хочу допомогти», – сказав він, намагаючись говорити впевнено, хоча сам не вірив власним словам. «Допомогти? Тепер?» Батько гірко засміявся, наче почув найбільший жарт у своєму житті. «Ти думаєш, я потребую твоїх грошей? Чи, може, ти хочеш відкупитися від минулого, га?»
Олександр затиснув кулаки, відчуваючи, як злість починає розростатися всередині. Він приїхав сюди не для того, щоб чути звинувачення, але розумів, що кожне слово батька – це лише відбиток болю, який він сам же й створив, залишивши його наодинці. Вийшовши на подвір'я, Олександр вдихнув свіже повітря, намагаючись заспокоїтись. Він подивився на старе подвір'я, яке колись було його дитячим королівством. Ось тут вони з хлопцями будували імпровізовані фортеці, грали в футбол, ховалися від суворих очей батьків. Його дитинство промайнуло перед очима, наче старий фільм. Раптом до нього підійшла тітка Людмила, яка досі поралась біля клумби. «Сашо, я знаю, що тобі нелегко», – промовила вона, витираючи руки об фартух. «Але твій батько, він просто не може пробачити собі, що колись не підтримав тебе, що не зрозумів, що ти хочеш поїхати». «Я не хотів втікати», – відповів він, дивлячись на далекі обриси лісу, який оточував їхнє подвір'я. «Я просто мріяв про більше». Тітка поклала руку йому на плече, і ця проста дія принесла дивне полегшення, наче він знову був тим хлопчиком, якому завжди потрібна була підтримка. «Твоє минуле тут, Сашо», – сказала вона тихо. «Ти можеш тікати від нього, але воно все одно наздожене тебе, поки ти не зможеш його прийняти». Олександр мовчки кивнув, розуміючи, що повернення додому – це не просто фізична подорож, а справжній виклик, який змусить його переглянути своє життя. Після важкої розмови з батьком Олександр зрозумів, що йому доведеться залишитись в рідному селі довше, ніж він планував. Тітка Людмила підказала, що не все так просто, батько не лише хворий, але й опинився у складному фінансовому становищі. Олександр навіть не підозрював, що сімейний бізнес, який колись збагачував їхній дім, тепер майже зруйнований. Наступного ранку він вирішив піти на стару ферму, де батько працював усе своє життя. Вона була розташована за кілька кілометрів від їхнього дому, серед розлогих полів, що колись здавалися йому безкрайніми. Дорогою він помітив, як багато змінилось. Старі будинки, що колись належали його друзям, тепер були напівзруйновані або зовсім порожні. Багато хто покинув місто, шукаючи кращого життя, як і він колись. Приїхавши на ферму, Олександр відчув дивне змішання емоцій. Будівлі виглядали занедбаними, а техніка старою і зношеною. Поля заросли бур'янами, а старий трактор, який колись працював майже без перерви, стояв покритий іржею, мов безмовний свідок того часу.
Його зустрів Микола, старий друг сім'ї, який ще працював на фермі. Його руки були змучені роками важкої праці, а обличчя вкрите глибокими зморшками. «Сашко!» – здивувався він, коли побачив Олександра. «Не вірю своїм очам. Та це ж ти, справжній бізнесмен!» Олександр усміхнувся. «Добрий день, дядьку Миколо!» – потиснув він йому руку, відчувши грубу мозолясту долоню старого працівника. «Як тут справи?» Микола скривився, кинувши погляд на зарослі поля. «Та як тут може бути? Все розвалюється. Без твого батька ніхто не знає, як правильно вести справи. Люди розбіглись, грошей нема, а техніка вже давно не працює як слід». Олександр відчув, як у грудях запекло. Він звик керувати великими проектами, але те, що він побачив тут, було куди складнішим завданням. Це був не просто бізнес, це була його родина, його коріння, його минуле. «А ти чому не сказав, що ферма у такому стані?» – спитав він, намагаючись не втратити обличчя. «А ти ж ніколи не питав?» – гірко засміявся Микола. «Всі знали, що ти більше не повернешся сюди». Ці слова боляче вдарили по його гордості. Олександр усвідомив, що люди тут не лише розчарувалися в його батькові, але й у ньому самому. Він був частиною цієї землі, але вирвав своє коріння, як тільки з'явилася така можливість. Пройшовши територією ферми, Олександр знайшов старий сарай, де вони з батьком колись ремонтували техніку, сварилися через дрібниці і мріяли про велике майбутнє. Його руки інстинктивно торкнулися металевих інструментів, які ще зберігали тепло його дитячих спогадів. «Дядьку Миколо», – промовив він, повертаючись до старого працівника, – «ми зможемо це виправити. Ферма знову запрацює, як колись». Микола подивився на нього, ніби перед ним стояв зовсім інший чоловік. Не той зарозумілий бізнесмен, який колись залишив їх. «Ти впевнений, Сашо?» «Так», – твердо відповів Олександр, відчуваючи, як в його серці знову розгортається той самий вогонь, що змушував його колись мріяти. «Це не лише справа мого батька, це частина мене, і я не дозволю цьому зникнути». Олександр повертався додому, відчуваючи, як важкість, що тиснула на його серце в ці дні, поступово почала зникати. Після розмови з Миколою він зрозумів, що не може просто повернутися до своєї комфортної бізнес-імперії, залишивши все, що залишилось від його дитинства, на межі руйнування. Він зайшов додому, де батько лежав на своєму старому ліжку, витріщившись у пожовклу стелю.
В його очах більше не було тієї впертості, з якою він дивився на сина раніше. Тепер це були очі людини, яка втратила надію. "Тату, – сказав Олександр, сідаючи поруч, – я вирішив залишитись тут на деякий час". Батько повільно повернув голову до нього, здивовано піднявши брови. "Ти серйозно?" Його голос був тихим і слабким, але в ньому прозвучала нота несподіваного здивування. "Так, – твердо відповів Олександр, зустрівши його погляд. "Я хочу відновити ферму, зробити її такою, якою вона була колись, а може, навіть кращою". Старий чоловік мовчав, не вірячи власним вухам. Його син, який колись покинув все це, тепер готовий боротися за спадок, про який майже всі забули. "Але чому?" – нарешті промовив він, намагаючись піднятися, але відчувши, як біль знову прошив його груди. "Ти ж завжди хотів більше, більшого, ніж це". "Я зрозумів одну річ", – Олександр нахилився ближче, щоб його слова прозвучали чітко. "Справжнє багатство не в рахунках і контрактах. Воно в корінні, яке живить нас, у рідних людях і у своєму рідному домі". Очі батька заблищали, і він вперше за довгий час дозволив собі посміхнутись. Ця посмішка була слабкою, але в ній просвічувалась велика радість. "Тоді, може, я ще побачу, як ця ферма знову оживе", – тихо сказав він, закриваючи очі. Олександр відчув, як його серце стиснулося від цих слів. Він не знав, скільки часу ще залишилось його батькові, але тепер був готовий зробити все, щоб цей час не був марним. Наступні кілька тижнів стали для Олександра справжнім випробуванням. Він не лише вкладав гроші у відновлення ферми, але й власноруч працював на полі, змінюючи старі труби, ремонтував техніку, розмовляв із сусідами, які почали вірити, що зміни можливі. Його руки знову стали мозолистими, а спина ниючою від важкої праці, але він відчував, як кожен день на фермі повертає його до справжнього себе. Одного вечора, коли сонце вже сідало за горизонт, Олександр стояв на краю поля, дивлячись, як вітер колише молоді паростки пшениці. Він відчував, як життя повертається до цього місця, як з кожним новим днем його серце наповнюється теплом і гордістю за свою землю.
Ти зробив це, Сашко, тихо промовив Микола, який підійшов ззаду. Я не вірив, але ти повернув ферму до життя. Олександр лише усміхнувся, витираючи піт із чола. Одного ранку, коли перші промені сонця почали пробиватись крізь густий туман, Олександр вирішив запросити батька на прогулянку полями. Він допоміг йому піднятись з ліжка, підтримуючи за руки, і повільно вивів на подвір'я. Дивись, тату, сказав Олександр, показуючи на зелені поля, які тягнулися до самого горизонту. Це все твоє, наше. Батько зупинився, притримуючись за плече сина, вдихаючи свіже ранкове повітря. Його очі блищали від сліз, і він лише мовчки кивнув, не знаходячи слів. Він відчував, як життя повертається до нього, як стара втомлена душа знову наповнюється світлом і надією. Сашко, ти справді змінився, тихо промовив батько, стискаючи його за руку. Я думав, що втратив тебе назавжди, але ти повернувся, і не просто повернувся, а став тим чоловіком, яким я завжди хотів тебе бачити. Олександр лише усміхнувся, відчуваючи, як його серце наповнюється теплом. Вперше за довгий час він відчував себе справжнім сином, частиною своєї сім'ї, своїх коренів. Ферма поступово почала оживати. Молоді паростки пшениці вже вкрили поля, а нова техніка повільно, але впевнено почала працювати на відновленій землі. Олександр з гордістю спостерігав, як кожен новий день приносив зміни, як земля відгукувалась на його працю, наче дякувала за повернення. Одного ранку, коли туман ще стелився над полями, Олександр почув дзвінок свого телефону. Це була тітка Людмила, її голос тремтів. Сашко, батько, його більше нема. Ці слова важко відлунали у його голові. Він не зміг зрозуміти одразу, що трапилось. Олександр кинув усе і швидко повернувся додому. Будинок був тихим, мов пустельний храм. Батько лежав на своєму ліжку, обличчя спокійне, навіть щасливе. У руках він тримав стару пожовтілу фотографію, їхню спільну, з тих часів, коли вони ще були разом, коли жодні суперечки їх не розділяли. Тітка Людмила підійшла до нього, поклавши руку на плече. Він пішов мирно, Сашо, сказала вона, змахуючи сльозу. Він встиг побачити, як ти повернувся, як ферма знову ожила. Олександр відчув, як його серце стискається від болю, але водночас і від полегшення. Він знав, що виконав своє завдання. Він повернувся не лише додому, але й до самого себе.
Кілька днів по тому, під час похорону, Олександр мовчки стояв біля могили свого батька, відчуваючи, як холодний вітер проймає його наскрізь. Але в цей момент він зрозумів, що його батько ніколи не залишить його. Він залишиться тут, у кожному дереві, у кожній травинці, у кожному подиху вітру, що проноситься над його полями. Він підійшов до краю поля, витерши сльози з очей, і тихо прошепотів: «Дякую, тату, за все». Сонце повільно підіймалось над горизонтом, освітлюючи золоті поля, які тепер належали не лише йому, але і його пам'яті. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк або напишіть будь-який коментар. Буду щиро вдячний вам, адже це допоможе у розвитку мого каналу. До зустрічі!